Hello! Вітаю! Мене все ще звати Юля. Я все ще говорю українською про фігму на каналі Юля і дизайн. Я рада вас вітати на восьмому відео, яке я записую через те, що на україномовному Ютубі, як на мене, критично не, не вистачає хороших пояснень, як працює фігма, що це таке, які чудеса тут можна робити. І сьогодні вирішила покрити тему, яку я раніше трошки так ніби зачепила, але детально в неї не вдавалася. Це про фрейми і про інші способи групувати об'єкти у фігмі. Сьогодні я трошки більше вже підготувалася, я зробила такі невеликі оці sticky notes з різними хоткеями, про які я буду говорити сьогодні. Можливо, це не всі, можливо, я скажу щось ще, чого тут не буде підготовленого, але так, щоб візуально ви бачили, що я взагалі натискаю. А так само такий невеликий спойлер, все тут, тут буде написано все те, про що я буду сьогодні говорити. Це, по-перше, щоб я нічого не забула, по-друге, щоб ви могли орієнтуватися, типу, що ви вже знаєте, що ви не знаєте, на що звернути більше уваги. А, ось, і я підготувала такі три фігури. Це там оцей еліпс, rectangle, боже, квадрат та трикутник. І ми поговоримо про те, як ці три штуки можна разом групувати і які, яка різниця буде в різних способах групування цих об'єктів. Як ви вже можете знати з мого, вроді, другого відео, я говорила там про фрейми. Це такий собі артборд, ваше полотно, де ви можете щось робити, куди ви можете причіпляти ваші об'єкти. І це якраз таки є перший спосіб групувати наші об'єкти за допомогою фрейму. Можемо його викликати хоткеєм F, або піти от сюди і вибрати цей інструмент. І що ми бачимо а, в результаті? Я заберу цей фрейм три. Ми бачимо, що наші три об'єкти тепер вже є якось згруповані, їх можна разом перенести. У нашого фрейма є якась, а, якийсь розмір, ми можемо цей розмір змінювати, да, міняючи розмір нашого полотна артборду. І ми загалом з цим всім можемо робити багато чого. Ми можемо скручувати кути. Зараз дивіться уважно, що саме тут скручується. Тут скручуються кути мого фрейму, да, оцього білого полотна. Занадто біле, я зроблю його трошки таким, щоб легше було дивитися і не виїдало вам і мені очі. Ось, можна скручувати кути. Можна там задавати колір, як я, власне, щойно зробила. Можна зробити якесь таке от жахіття, на яке важко дивитися. А можна так само додавати ефекти. Ми вже теж це проходили. Можна ось додати якийсь там величезний drop shadow, тут ви можете бачити. І це буде drop shadow оцього фрейму. Да? Тобто оці мої всі елементи, вони залишаються без тіні, але сам фрейм, на якому ці елементи знаходяться, він має цей ефект. І так само працює оцей stroke, який ми теж вже розбирали, типу обводка, вона теж задається фрейму, а не моїм трьом внутрішнім елементам. Інший спосіб групувати мій, мої три елементи, які я тут зробила, це створити з них групу. І хоткей для групи, так, щоб я була <laughs> суперпрофесійна, це Command G або Control на Windows. Я виділяю всі три об'єкти, натискаю Command G, і тепер ви можете побачити, що на панелі слоїв у мене створилась група, група номер два, я її кину наперед до, наверх до фрейму мого. І, власне, це теж якось у мене згруповані три елементи, тому що тепер я теж можу їх разом посунути. Да? Так само, як і відбувалося з фреймом. І, в принципі, спочатку, якщо так подивитися, сильної різниці між цими е, видами групування немає. Проте, якщо я захочу зробити всі ті маніпуляції, які я робила щойно з моїм фреймом, типу задати колір, задати обводку і так далі, тут ви вже можете насторожитися. Ми бачимо fill, да, тут, де ми зазвичай задаємо якийсь колір. І тут нам написано, що в нас є якийсь mixed content, тобто є різні кольори в цій групі, і ми можемо там нажати на плюсик, і вони всі будуть якось уніфіковані. От вони в мене стали якісь такі от роженькі. Це значить, що для самої групи, тобто для фону, в цій групі я не можу задати ніякого кольору або там картинку її залити, я нічого такого зробити не можу. Група – це просто об'єднання елементів без ніяких додаткових штук. Так само можу зробити зі stroke. Подивимося, що, що взагалі буде відбуватися. Я натискаю на плюсик, стандартний е, спосіб додати оцей обводку, і воно, бачите, воно додається не для фрейму, ну тут для моєї групи, воно застосовується для всіх елементів в цій групі. Може, вам таке і потрібно буде колись зробити, щоб там в кожного цього мого там трикутника, квадрата і кола не робити це вручну, в кожному окремо, да? Можна їх всіх виділити, згрупувати, Command G і, ну, задати оцю обводку всім елементам в цій групі, але, знову ж таки, вони задаються кожному елементу окремо, а не там, як в нас було, по, по всій оцій, по всьому фрейму. От така от різниця між там stroke, і таке саме в нас буде з... Це можна забрати. І так само буде з ефектами. Пам'ятаєте, я давала ефект моєму фрейму, і він, власне, для всього фрейму застосовувався, для цього білого полотна. Коли я зроблю це саме з моїми елементами в групі, то зараз ви побачите, що це все чудо працює, власне, на елементи, а не на ось цей такий ніби об'єднання їх всіх. Воно індивідуально кожному задається. Це така теж одна з ключових різниць між фреймом і, і групою, що фрейм – це ми приліпили наші елементи і можемо щось задавати самому фрейму, а група, вона просто застосовує якісь зміни, які ви вносите, для кожного елемента окремо. А, так само У фреймі є ще купу якихось додаткових о, властивостей, які група більше не має. Ми можемо подивитися, що тут толком нічого нового не з'являється. У нас є auto layout, але насправді, коли ми додамо auto layout, ми побачимо, що ця штука змінилася з групи на фрейм. Тобто auto layout для самої групи, його в принципі не існує. Він просто зразу швидко трансформує а, нашу групу в фрейм, і тоді ось цей фрейм уже з auto layout ом, да, ми вже розбирали, що таке auto layout. Тепер для нього можна застосовувати всі ті приколи, які ми застосовували, застосовуємо для фрейму. Ми можемо самому auto layout у задати заливку, але це не буде заливка групи, це вже заливка ось цього фрейму, який є auto layout ом. Тому тут теж нібито можна застосувати auto layout, але групою <laughs> воно вже перестане в принципі бути. А якщо поговорити про додаткові можливості фрейму, які, яких не існує просто в групі, то їх триста мільйонів. А почнемо з такого най, напевно, найскладнішого для пояснення. Коли ми вибираємо якийсь об'єкт, який лежить на фреймі, да, ми бачимо, що воно ніби вписано в наш фрейм, у нас з'являється таке додаткове віконце, як Constraints. Це якісь ем, обмеження по тому, як елемент буде діяти, коли ми будемо змінювати розмір цього фрейму. Якщо ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі, але якщо ви подивитесь на такий самий елемент в групі, оцих constraints немає, тому що в групі немає можливості задавати ніякі обмеження по тому, як елемент буде вести себе, коли змінюватиметься розмір групи. А зараз дивіться уважно, що відбувається, коли я змінюю розмір а, самого мого фрейму. Якщо я суну його вправо, нічого не змінюється. Якщо я суну його вліво, нічого, в принципі, теж не змінюється. Але якщо я суну його вгору, да, або а, вліво, десь, мені здається, я сказала неправильно, а, то ці елементи вже ніби рухаються за от там лівим боком і верхнім, за верхньою границею мого фрейму. Це тому, що за, по дефолту Figma приліплює мої елементи до лівого і верхнього, так, власне, країв мого фрейму. І це можна побачити в оцій панельці Constraints. Тут можна вибрати, до якого краю буде прилипати ваш елемент, коли розмір фрейму буде змінюватися. Коли це важливо? Це важливо тоді, коли ви робите якісь адаптиви, коли ви, наприклад, спочатку зробили щось там для десктопної версії, там з певним розміром вашого фрейму, а потім хочете це змінити, там або менший фрейм зробити, або більший фрейм зробити, і ви не хочете вручну це все пересовувати, ви хочете сказати фігмі, типу, дивись, оцей трикутник, він повинен завжди бути приліпленим до там правого краю. І від трикутника до правого краю завжди повинно бути дев'яносто пікселів. А від о, цього мого зеленого еліпса до лівого краю повинно бути сто тридцять пікселів. І я йду, вибираю цей мій полігон, цей мій трикутник, і кажу, по, по горизонталі воно повинно бути приліплено до правого краю. Це можна вибрати на цій такій інтерактивній інфографіці, або просто з допомогою дропдауну. Тут я потім ще поясню, що ці всі штучки значать. І тепер, коли я візьму мій фрейм і збільшу його трошки по ширині, да, ви бачите, що мій оцей, не зелений, боже, оранжевий трикутник, він рухається за правим краєм, і в нього завжди буде тільки дев'яносто пікселів, тому що я сказала, що ти прив'язаний до правого краю. Якщо ж я збільшу цей мій артборд або фрейм в ліву сторону, то всі ці ребята будуть сунутись в ліву сторону, тому що в них вибраний оця прив'язка та обмеження по лівому краю. Так само це все працює по верху і низу. Я, наприклад, скажу, що мій оцей rectangle, квадрат, повинен бути приліплений донизу. Нехай це якась там, навіть зроблю трошки правдоподібніше, нехай це футер якогось мого ем, на моєму вебсайті. Та, я його приліпила донизу, тому що я знаю, що він, власне, ніколи не може бути там вище, ніж нижній край мого артборда. І я його суну, і він собі прекрасно рухається вниз, тому що я сказала йому: дивися, ти повинен бути приліплений донизу. Так само можна приліпити це все до центру. А тут теж можна зараз глянути, як це все. Давайте я все до центру при, приліплю. Щас. І тут. Зараз можете подивитися, як воно все буде діяти. Тобто воно завжди буде ну, старатися, навіть не старатися, воно завжди буде центруватися відносно нових розмірів мого, мого артборду. З цим теж можна просто погратися, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Так само можу сказати, що дивися, ти повинен скейлитися, тобто ти повинен збільшуватися відповідно до того, як збільшується розмір мого артборду, мого фрейму. Знову ж таки, можу вибрати scale і scale для того, щоб воно залишалося в мене там сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, тільки там помножити на якийсь множник. І от бачите, як воно зараз, якщо я розтягую е, мій артборд, то тепер у мене оце коло буде не сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а там двісті сорок два кома шістдесят чотири а, пікселі на двісті сорок два кома шістдесят три пікселі. А, до речі, коли ви отаким от займаєтеся і у вас виходять ось такі дробові значення, а, дуже рекомендую їх позбутися, тому що це буде потім проблеми і у вас, коли ви будете вимірювати відстані. Якщо ви хочете, щоб у вас все було рівненько і гарненько, а у вас тут такі відстані, то це просто кошмар якийсь. І а, загалом це погана практика мати ось такі дробові значення, незалежно від того, чи це позиція десь там в, на самому артборді, чи це, власне, ширина або висота вашого елемента. Для того, щоб Figma не дозволяла вам ось так зробити якісь а, дробові значення, можна піти в ось тут налаштування Figma.
І мені здається, воно в преференсах. Зараз я... Ось, можна вибрати ось тут Snap to Pixel Grid ем, налаштування, якщо воно в мене буде вимкнено, тому що воно раніше в мене, звичайно, було включено, і ви просто самі будете розставляти ось ці всі елементи, вам Figma буде робити ось такі дробові значення, чого ви сто відсотків не хочете, тому що ось це, це катастрофа. З цим працювати неможливо адекватно. Тут можна отак це все порозтягувати. Оце, коли ви бачите якийсь відос на Ютубі, і людина пояснює вам щось про фігму, маючи ось такі штуки, як робить одна школа, до якої йти не можна, то це, коротше, величезний червоний прапор, і треба тікати з такого відео <laughs> і ніколи з такими людьми не працювати, якщо вони вдають себе, що вони щось знають. Тому я рекомендую взагалі, по-перше, дослідити ось цю вкладку з Preferences, тому що тут є цікаві речі, можливо, я пізніше зроблю окремий відос. Але тепер, бачите, коли я його пересуваю, Figma мені автоматично робить красиві а, координати. Тому що це дуже погана практика працювати з дробовими значеннями. І якщо ви раптом десь у вас в результаті чогось вийшли ось такі дробові значення, як ось тут у мене зараз можуть бути, коли я використовую інструмент Scale, то поправте їх потім, так щоб у вас такого <laughs> нічого кривого не залишалося. Ось, з констрейнами, надіюсь, розібралися. Можна... Я рекомендую просто взяти якісь елементи, накидати їх і в ваш фрейм, і спробувати там зробити left and right, наприклад, і подивитися, що буде відбуватися. Зараз можемо глянути, що там від мого um, ось цього ректангла до правого краю шістсот тридцять п'ять пікселів, до лівого тисяча дев'яносто вісім. І що буде, коли я розтягну його? Да? Я вибираю мій фрейм, розтягую, і ви бачите, що воно теж розтягується, залишаючи ту саму відстань до мого а, краю. Тобто розмір самого цього елемента може змінюватися, якщо в нього вибрано left and right, або там top and bottom. Але знову ж таки, усі ці штуки доступні тільки тоді, коли ви згрупували ваші об'єкти в фрейм. В групі нічого такого абсолютно немає. Тому, а, якщо можете, і якщо вам потрібно згрупувати якісь об'єкти, з якими ви потім ще будете працювати, а не просто, щоб їх там з одного екрану в інший пересунути, то не використовуйте групи. А це такий не найкращий спосіб групувати ваші об'єкти. Так само, зараз я собі поверну їх десь в куточок, зменшу розмір цього всього чуда і поставлю це до свого артборду, <laughs> до свого, власне, всіх елементів, які тут зараз знаходяться. А, так само в фреймах доступні сітки. Я зараз просто два слова про них скажу, пізніше я запишу окреме відео про сітки, тому що там є про що говорити. Але ось тут ви можете, коли ви виберете весь фрейм, побачити ще один такий секцію, про яку ми раніше не говорили. Це Layout Grid. І тут, якщо ви натиснете на плюсик, ви побачите таку восьмипіксельну сітку, яка насправді супер корисна і яку я рекомендую використовувати. Пізніше теж В окремому відео поясню, які сітки бувають, що це взагалі таке, і там чому дуже часто використовують, наприклад, дванадцятиколонну сітку або восьмипіксельну сітку, але загалом сітка, вона допомагає вам розставляти елементи на вашому просторі, на вашому фреймі. Є три такі базові типи сіток, які Figma нам мож-, дає можливість вибирати. Це восьмипіксельна сітка. Це значить, що оці квадратики, які <laughs> тут зараз утворилися, вони вісім на вісім пікселів. Вона дуже часто використовується. В відео поясню, чому, зараз не буду спойлерити. Але можна задавати різний е, оцей крок, да, мінімальне значення, це може бути десятипіксельна сітка, який ще ви хочете. Можна вибрати колір вашої сітки, щоб він там, якщо вам червоний сильно не подобається, можна змінити. Так само є можливість задати колончасту сітку. Це Figma автоматично ділить ваш артборд на певну кількість колонок, які ви їй скажете, і там є різні додаткові налаштування ем, цих колонок. І таке саме відбувається з строками. Тобто можна вибирати, можна зробити собі, зараз покажу, можна там купу сіток, які ви хочете додати. Наприклад, якісь такі в мене будуть колонки. Я там хочу отакий layout в мого там веб-сайту, наприклад, буде. І я хочу, щоб в мене був крок вісім найменший, а для відстаней, наприклад, і розмірів всього, всіх елементів там тексту або якихось картинок, декоративних елементів. І оце вже такий плюс-мінус готовий варіант, з яким можна працювати. І там я розумію, якщо я роблю футер, то я можу його зробити, наприклад, ну, не таким, тому що він не зовсім вписується в мою сітку, а от таким, от такий якийсь буде в мене а, футер розміром там сто п'ять а, пікселів в висоту. І я знаю, що тепер отут я можу розташовувати свої елементи в футері. Тобто сітки допомагають вам зрозуміти, як саме розташовувати ваші елементи і якого розміру вони повинні бути. Але пізніше про це в окремому відео детальніше розкажу. А, тому це теж тільки можливо, якщо ви використовуєте фрейм для групування ваших об'єктів в групі, нічого такого <laughs> взагалі немає. Група – це такий дуже топорний елемент, коли вам буквально потрібно щось кудись пересунути або там застосувати однакову обводку для декількох елементів, щоб вручну це не робити. Але більше там ці групи нічого, ніяких бенефітів вам не дають. А я вже казала про auto layout, це теж має бути плюс-мінус зрозуміло, якщо ви виберете фрейм, ви теж можете застосувати до нього auto layout, і Figma вже автоматично якось підтягне якісь там падинги, ну, ви можете пам'ятати, що такі падинги, якісь автоматичні відступи, але це теж все можна а, міняти. Але це просто, це залишиться тим самим фреймом, просто з додатковим налаштуванням по auto layout у, по цих правилах взаємодії ваших елементів.
І так само ми поки не покривали прототипування і анімацію в фігмі, але я вам зараз можу там показати дуже такий загальне overview того, як працює прототипування. Ми можемо, наприклад, у мене є два якісь такі екрани, і для того, щоб зв'язати їх якось разом докупи, ми можемо піти в вкладку Prototype і там сказати, що у мене від першого екрану до другого екрану буде перехід по кліку, поки не буду в це сильно вдаватися. Але ця функція прототипування теж, упс, теж доступна тільки тоді, коли ми використовуємо фрейми. В, о, я не можу запрототипувати ніяку там від групи до групи. І от зараз в мене є перший мій екран, я натискаю, і в мене з'являється другий мій екран, який я ось тут от щойно була його зробила, це другий фрейм. Um, оця функція прототипу теж доступна тільки тоді, коли ви працюєте з а, фреймами, а не, не групами. Тому це, знову ж таки, ще один плюс до використання фреймів. А групи — це чисто коли треба там щось дуже швидко, там одним кліком забрати декілька елементів, тоді їх можна швиденько згрупувати, тому що а, хоткей для груп — це Command G, а хоткей для оцих, для фрейму, я зараз їх заберу геть, навіть не так, от сюди їх заберу, щоб зручніше було їх потім взяти. Я можу не створювати фрейм навколо моїх елементів, я можу ці мої три а, фігури об'єднати в фрейм зразу ж, так як я робила з моєю групою, за допомогою хоткею Command Option G. Тут просто він довший і треба натиснути три кнопки, а не дві. І частіше, коли треба щось швидко згрупувати, то я все-таки використовую групу, якщо мені не треба потім буде з цим працювати, а, тому що треба нажати на одну кнопочку менше. Ось, я натискаю Command, Option і G, і тепер у мене навколо цих елементів з'являється фрейм. Я знову ж таки можу всі оці там constraint и задавати, які раніше я згадувала, можу залити його якимось кольором, можу stroke дати цьому фрейму. А, просто зверніть увагу, що він спочатку такий, о, він ніби обіймає всі ваші елементи, але потім ви можете змінювати його розмір, як вам там захочеться. А, але при чому в цій групі ви теж можете змінювати розмір групи, але будьте уважні, що воно буде розтягувати всі ваші елементи, які знаходяться в цій групі. Тобто воно автоматично буде скейлитися. Це може бути корисно, якщо ви придумаєте, для чого вам саме це можна використовувати. Просто тримайте в голові, що так можна, Figma дає таку можливість, але все-таки фреймами набагато зручніше працювати. І, напевно, одне з останнього, що передостаннє, напевно, розкажу. Зараз я залию фрейм, щоб він у мене був а, біленький.
Мені так зручніше з ним працювати. Um, ось, um, фрейм може мати будь-які розміри, незалежно від розмірів своїх елементів. Да, ми можемо зараз побачити, що я от змінюю так, змінюю так, розтягую. А група так не може. І якщо, наприклад, я піду глибше, там double-кліком або за допомогою Control, Command кнопки, і там трошки пересуну цю, якийсь один елемент в групі, то розмір групи теж автоматично зміниться. Тобто вона тільки обіймає всі свої елементи по ширині і висоті, а, а отак от змінювати можна тільки викривлюючи розміри всіх інших фігур, які знаходяться в цій, а, в цій групі. І тепер останнє, напевно, що я вам розкажу, це ще одна функція фреймів, про яку я не сказала. А це приховування частини якогось елемента або зовсім приховування елемента, коли він знаходиться за межами ось цього виділеного мого фрейма. Зараз я, наприклад, хочу зробити так. Давайте уявимо, що в мене там якась карусель з якихось елементів. І я хочу, щоб візуально так виглядало, ніби ця частинка мого трикутника, ніби її не видно. Вона десь є, да? Люди будуть знати, що, скоріш за все, тут продовжується трикутник, але я не хочу, щоб його було видно. Я вибираю мій фрейм, і ось тут є кнопка Clip Content, яка вам ніби підказує, що можна обрізати якийсь контент, власне, той, який знаходиться за межами моєї, мого артборду, мого цього фрейму. Я натискаю, і бачите, що цей хвостик від мого трикутника пропав. Він все ще там є, тобто це не обрізалась сама фігура. Я просто її не бачу, тому що вона вийшла за межі ось цього мого, мого фрейму. Я можу її там посунути назад, і вона буде видима. Але коли вона знаходиться в фреймі, і її о, якийсь там кусок о, цієї фігури виходить за його межі, і оця кнопка Clip Content, вона активна, то мені отак от її не, не буде видно. Так само ви можете робити якісь там, не знаю, як сонечко в дитинстві малювали, да? Змінити це на жовте. І, <laughs> боже, і отаке якесь умовне сонечко, якщо ви захочете. А, або там різні декоративні елементи робити теж за допомогою цього Clip Content, тобто це, ну, технічно це ціле коло, да? Але тут воно як півколо виглядає, тому що інші частини виходять за межі цього фрейму. І я можу там, що можу зробити? Можу навіть отак, там трошки змінити колір цього жовтого еліпса і поставити його там нижче. Нехай це заховається, і поставити його нижче, і в мене вже якийсь такий собі Отакий якийсь декоративний елемент є, хоча насправді це просто от така ціла фігура, да, з трьох еліпсів, але вони виходять за межі цього, цього фрейму. Тобто ви можете його забрати, пташку з Clip Content, і вам буде видно все, а можете його приховати, ну, тому що якщо у вас це умовна сторінка якогось вебсайту, і щось виходить за його межі, то це юзери не будуть бачити, тому вам, в принципі, його не потрібно. І я частіше працюю, коли в мене Clip Content, власне, включено, тому що якщо щось виходить за межі фрейму, то ніхто це не буде бачити, крім мене, яка працює в фігмі зараз. Тому це теж така важлива штука в моїх а, плюсах, скажімо так, фрейму. Тому теж можете це використовувати, коли вам це потрібно, може для якихось там декоративних елементів, або коли ви працюєте з композицією і хочете показати, що ніби композиція є відкритою, ніби там за межами цього просто, цього вашого артборда є ще щось, і якраз таки ця, ця фішка може використовуватися тоді. А тепер, чесно, остання річ, яку я вам скажу, як можна розгруповувати елементи. Це все відео було про те, як їх можна групувати, але а, тепер остання моя sticky note, яку я підготувала, це про розгрупування елементів. Ми бачимо, що насправді вони на панелі слоїв, група і фрейм виглядають дуже схоже. У нас є ніби один батьківський якийсь елемент, і в ньому є троє якихось дітей. Але якщо я в якийсь момент захочу позбутися цього фрейму, я можу, по-перше, виділити всі ці елементи, а, там, витягнути їх просто за межі цього фрейму. Просто взяла і там різко потягнула, і вони ніби відкріпилися від мого артборду. Тепер вони просто три незалежні елементи. Але якщо я не хочу цього робити, тому що це ще й довго, всі ці елементи треба вибирати, а якщо їх багато і так далі, я можу виділити весь фрейм і натиснути на hotkey Command Shift G. І мій фрейм просто пропадає. Тепер у мене є три незалежні елементи. Таке саме працює з групами. Це один хоткей для усіх випадків ваших групувань. Ви вибираєте вашу групу, натискаєте Command Shift G, і воно теж все пропадає. Тому Command G згрупувати щось, а в групу Command Shift G прибрати цю групу. Command Option G – це згрупувати фрейм, побудувати фрейм навколо ваших трьох елементів, і той самий хоткей Command Shift G для того, щоб цей фрейм прибрати. Тому тут зараз я отак от їх всіх поставлю один, один під одним, щоб ви там, якщо що, а, не знаю, візуально собі подивилися, навіть це можу збільшити, щоб воно було однакове. А, такі три суперважливі хоткеї, які ви будете використовувати дуже часто. Я надіюся, що ви будете працювати з хоткеями, а не там через інтерфейс в фігмі. А, тому що хоткей — це просто швидше, економить ваш час, гроші вашому замовнику і, не знаю, просто ваше життя, тому що ви не клікаєте кожного разу, щоб написати текст отут, а потім ще десь тут. Ви можете просто натиснути на кнопку T, T і, і вибрати.
місце. Те саме працює з всіма іншими хоткеями. Тому я страшний адепт хоткеїв, і, скоріше все, колись буде відос про мої улюблені хоткеї, які я використовую найчастіше. Зараз на цьому все. Такий невеликий summary того всього, що я тут наговорила вам. А, групи можна використовувати, а, якщо ви розумієте їхні обмеження і якщо вам треба з ними попрацювати якось дуже швидко. Але фрейми просто дають більший вам функціонал. Тому тримайте в голові все те, що я вам <laughs> сьогодні наговорила. На сьогодні це буде все. Я, знову ж таки, дуже, дуже рада кожному підписнику. За останній час їх в мене збільшилося там в два, два з половиною рази, що просто crazy, і я ніколи в житті такого не очікувала. Тому вивчайте фігму, have fun з новим інструментом. Надіюся, це тепер було таке глибоке відео про різницю між фреймами і а, групами. Можу ще раз показати те, який такий план я на сьогодні сказала. Мені здається, що я покрила все. Детальніше про сітку і про прототипування буде пізніше. А на сьогодні у мене все. Goodbye <laughs> і гарного життя. Goodbye і гарного життя.